А вже зараз ми вам розкажемо усі подробиці і таємниці професії художника. Насправді ми часто чуємо від людей, які не пов'язані з мистецтвом, про те, що а чому ця картина так дорого коштує? І художники кажуть, що це запитання вони чують найчастіше. Ось про це далі у нашому сюжеті.
Добрий ранок, я Шевчук Тамара і я художниця.
Тамара Шевчук, художниця, знає, коли фотографія витіснить живопис. Продала картину за 5 тисяч доларів. Де вчитися на художника?
В моєму випадку була така тенденція: перша художня школа, потім саме студія, а потім вже художня академія.
Що бісить в професії?
Найбільше бісить у професії <laughs> саме те, що люди не розуміють, чому такі ціни на мистецтво. Вони думають, ну що намалювати, що це так важко, чи що? Ну намалюй мене безкоштовно, чи тобі ж не важко, ти ж художник. О, я готова вибухнути тоді.
Фотографія витіснить живопис.
Насправді, з появою фотографії дійсно живопис витісняється, але все одно картини будуть жити вічно, просто їх собі буде дозволяти значно менша кількість людей. Ну і все-таки, бо поціновувачі дійсно лишаться.
Скільки заробляє художник?
Все залежить від того, чим художник займається. Чи він пише портрети, чи розписує стіни, чи проводить майстер-класи з дітьми. Якщо ми говоримо про розпис стін, то ти можеш заробити 25 тисяч спокійно. Якщо ти пишеш портрети, ти можеш як і не мати нічого в місяць, так і заробити за 5 днів $1000. Саме тому я займаюся різним видом мистецтва і коригую від цього свої плани та свою діяльність.
Малювання – це дар?
Ні, я не вважаю малюванням даром. Напевно, саме тому, що чим більше практики, тим більше ти професійніший. Це теж навичка, це теж ремесло. Тому чим більше практики, тим більше в тебе починає виходити.
Як продати свою картину?
Зараз набагато легше, ніж раніше, продати свою картину. Є море онлайн-платформ чи галерей, де ти можеш виставити свої роботи і чекати, поки тобі напишуть. А раніше тобі довелось би робити виставку, запрошувати море людей, преси і тому подібне. І не факт, що куплять в тебе картину чи ні на цій виставці.
Скільки коштують ваші картини?
Ціна на картини залежить від того, скільки ти часу її малюєш, якими матеріалами ти малюєш і тому подібне. Наприклад, найдешевша моя картина коштує 800 гривень. Це портрет олівцем А3 форматі. А якщо ми говоримо про олію, це не менше ніж $100. Найдорожча моя картина продалась за 5000 доларів. І, в принципі, це якраз той максимум, до якого я доростала.
Чому всі відомі художники – чоловіки?
Так, дійсно, більшість відомих художників саме чоловіки. І це неспроста, адже світ дійсно був патріархальний. І більшість жінок-художників мусила прикриватися ім'ям чоловіка і писати свої роботи під чоловічим ім'ям. Найвідоміший приклад вплоть до 70-х років минулого століття – це Маргарет Кін, яка писала картини з дітей з великими очима, а чоловік привласнював їх і писав своє ім'я на цих картинах. І саме тому вони продавалися.
Яка ваша улюблена картина?
Мені дуже важко визначити улюблену картину. У мене є улюблені художники. Я дуже люблю Шеле, Ван Гога. А якщо ми говоримо про Ван Гога, більше мені все-таки подобається «Зоряна ніч».
Дайте пораду художникам-початківцям.
Найкраща порада – це не зневірюватись та багато тренуватись. Ви ж пам'ятаєте, мінімум 20-сотня начерків в день.
Друзі, ефір ранку у великому місті добігає кінця. Ми дякуємо, що ви були разом із нами, і сподіваємося на зустріч завтра.
Завтра на тому ж місці, у той самий час, в тій самій компанії ми вас будемо чекати.
І традиційно не забувайте донатити на Сили оборони. Па-па.
Бережіть себе, па-па.